Як буде це перший тест для моїх нових покришок Швальбе. Вирішив, що треба затормозити, але сильно різко вирішив. Як наслідок, ну таке, зараз подивлюся. Заради чого ми сюди приїхали? Заради цієї здоровенної, як півбуханки хліба шаурми. Друзі, привіт! Збираюся на покатушечку. Зараз чекаю товариша Льоху. І з ним разом поїдемо. Маршрут цікавий, доволі таки різноманітний. З ґрунтами, з лісами, з полями, з асфальтом, з підйомами, спусками. Ну і, звичайно, з кавою. Каву я вже взяв ось тут. Також сьогодні хочу подивитися з кавою. Каву я вже взяв ось тут. Також сьогодні хочу подивитися, як буде це перший тест для моїх нових покришок Швальбе джі один. Е, тому що на минулій покатушці я пробився, а потім, коли міняв покришку, ще й побачив, що вже... Коли міняв камеру, побачив, що й покришки жопа. І вирішив одразу змінити комплект. Тому це буде перший тест райд для цих покришок. Е, поїхали!
І так, є десять кілометрів, ми трошки щось завтикали, затренділися і на п'ять нічого зробили. Льоха, привіт.
Привіт.
О, в принципі, непогано, хоча трошки парить, блін. Але в цілому норм, не гірше, ніж минулого разу. Так, вирішили зробити непланову зупиночку. Подивитися, як літаки сідають в Краківський аеропорт. Тут, як завжди, куча народу. Деякі позаїжджали аж сюди. І зазвичай ну, три-п'ять хвилин. І хтось сідає. Краса. Так, у нас п'ятнадцять кілометрів. Зараз буде підйомчик. От туди он поворота там. І йде класний-класний дебелий підйом через долину. Ой, тільки що був класний підйом. Велокомп показує, було сімнадцять відсотків підйому кута, тому непогано. Але він не длинний і, як минулого разу, було довше і важче. А тут, ну, тимчасовий ривочок, але зараз нормально. І це ще не кінець, тому що начебто вже все, але комп'ютер показує, що зараз за цим спуском буде знову підйомчик. Ну і вказівники отам. Де вони? Отам. Отам. Вони показують, що фух, червоний маршрут продовжується. Їдемо далі. Хорошо.
Нормально?
Да, вроді би. Незапланована зупинка. Класний маршрут, класний спуск. Оттуда летів. Потім бачу, що тут така фігня, летів вже під сорок. Вирішив, що треба затормозити, але сильно різко вирішив. Як наслідок. Ну таке, зараз подивлюся. Наче все ок. Трошки тільки коліно он збив і все. Зараз будемо чиститися.
Фу, бля. Нормально. Так, є двадцяточка. Льоха, ти як?
Живой.
О, саме головне, що живий, да. Тут треба вставити мемасик. Я живий!
Ага. Не, ну нормально, для первого заезда за этот сезон.
Да, для відкриття сезону <laughs> всередині липня <laughs> непогано.
Я держусь.
От, у мене що? В цілому все ок, велосипед практично не постраждав. Таке він трошки замазався. Ну, знову ж таки, титановий. Що він, що йому буде? Повезло, що я впав на цю сторону, а не на сторону перекидки. Відповідно, йому практично нічого. У мене із негативних моментів це то, що он кофта порвалася, блін. Прийдеться шукати іншу. Ну так, що он колінце трошечки. Ну навіть не кровоточить уже. От. Шорти замазав, блін, хер розтираються тепер. Це, звісно, мінус. А так нормально, можна їхати далі. двадцять п'ять вже є, зараз підйомчик. Пару кілометрів ще в лісочку відпочинемо, а там уже й до кінцевої недалеко. А зараз буде найцікавіше. Он Льоха. І ми з ґрунтовочки цієї з'їжджаємо ось сюди і їдемо в ліс. І там буде класно. І там ми вже як мінімум перекусимо. А може й каву поп'ємо, подивимося. Чекаємо на Льоху. Чекаю на Льоху. Далі йдемо отуди. Ну, тепер такий маршрут плюс-мінус рівнинний. Кілометрів п'ять до озера буде.
Мій улюблений участок, де і лісна дорога, і асфальт, не жарко, гарно, і народу немає, і машин нема. Супер. Знову моя улюблена рубрика. Які ж тут гарні місця. О, тепер перекус. Нарешті ми доїхали до цього ставочка, кава, снікерс, гарне озеро. Що ще треба? Смачного. Хух, поїли, можна їхати назад. Попили кави, посиділи, скоригували маршрут, поїдемо все-таки на залізницю, на електричку і потім електричка поїдемо додому. І так, є тридцять п'ять кілометрів. Їдемо до вокзалу, а там подивимося, що робити. Welcome to Кшешовіце.
Заради чого ми сюди приїхали? Заради цієї здоровенної, як півбуханки хліба шаурми. І так, коротенький підсумок. Pride вижив. Pride Bikes, ви круті. Після такого падіння на скорості сорок кілометрів на годину на ньому взагалі нічого. От просто ніяк. Ліхтарі не повідлітали від магнітів, до речі. Тому цим я дуже-дуже-дуже задоволений. Е, чим я не задоволений? Тим, що я валянок не вожу з собою ніякої аптечки і навіть нічим було ногу промити. Треба буде покласти. От. І треба бути більш уважним. Нова резина, вона трошки по-іншому реагує. Не так, як попередня. Хоча то було, був мокрий, мокра ділянка траси у лісі, тому там будь-яка резина так би зреагувала. Розмір шаурми, щоб ви розуміли, заради чого ми сюди приїхали. І так, фінішував, коротенькі підсумки. Проїхав сорок один і сім. <laughs> Зробив неплановий краш-тест PrideTiRocx. Краш-тест пройшов успішно, на відміну від сухого суперджета пару днів назад. В цілому краш-тестом задоволений, я не очікував, що після такого взагалі нічого не станеться з байком. Тому Pride Bikes прям респектуха. Ну і знову ж таки титановий байк, щось з ним повинно було статися. Але питання ж не до титанової рани, рами, питання до комплектуючих, які вижили і ніяк не пошкодилися. Але більш детально зможу про це сказати після того, як схожу в якусь майстерню, щоб перевірили точно. От. По мені. Краш-тест мене я теж пройшов не так і погано. Лише забій правої руки і подряпина на коліні. От. Робимо ставки, що заживе скоріше. По маршруту. Було класно, мені сподобалось, як каже мій колега. Пан Олексій мужньо витерпів ці сорок один і сім кілометрів. У нього на ходу вже і судороги хватали ноги на підйомах, чого тільки не було. Але він молодець. Враховуючи те, що він, умовно кажучи, вирішив відкрити сезон велосипедний в середині липня, і це його перша катка в цьому сезоні, то це прямо, як на мене, дуже круто, я вважаю. Тому Льохі респектуха.
А маршрут був, як на мене, дуже насичений і підйомами, і спусками, один який, з яких був фатальний для мене, і різними локаціями. Це були і асфальтні дороги, і велодорожки, і різні ґрунтові дороги, і ліси, і поля з шикарними видами місцевості, з шикарними видами на гори, тому це було класно. Із мінусів тільки дуже-дуже багато зарослей і кропива. От вона мене пожалила від душі і трохи овод покусав. Тому можна зробити висновок, що цей маршрут тільки для е, весняної покатушки або осінньої, щоб не було вже трави, а було лише просто стежки, по яким ти їздиш. Якось так. Тому всіх запрошую підписатися, поставити лайки та дизлайки, залишитися який, залишити якийсь коментар. Це дуже важливо для мене, особливо зараз на початку. Підтримайте мене своєю підпискою, лайком та коментарем. Це буде мене ще більше надихати, робити нові відео. Тим більше, що зараз буде вимушена пауза в катанні, тому що з такою рукою я не зможу кататися. Я тільки що проїхався трішки, це було ну, дуже важко і дискомфортно, тому буде вимушена пауза на два-три тижні точно, як мінімум. Тому до зустрічі у наступних відео. Пока! Ось такий друг у нас у дворі виявився. Як бачите, пан Більчонок сидить у нас на дереві і бігає по двору.